У Рівному будують ще одне кільце, а саме на розвилці, на кладовище, вулицю Стельмаха та село Колоденка. Наскільки воно потрібне і що про це кажуть водії, дивіться далі.
Ті, хто йдуть з Курчатова 57, вони ж взагалі не можуть виїхати. От бачите, от колись, як по цьому на Басівкут їхати, по Басівкутській, де це за мостом, то ж роками не було. Зробили з клумб, з тумб колечко. Тепер все нормально, всім удобно.
Тому подібне кільце тепер з'явиться і на перехресті вулиць Енергетиків, Стельмаха та Рівненської. На його облаштування витратять більше 16 мільйонів гривень.
Це влаштування самого кільця, ми знаємо, і продовження вулиці Стельмаха. Це орієнтовно 450 метрів з влаштуванням дорожнього покриття, бруківки на пішохідних доріжках, часткова заміна опор під освітлення, ну і благоустрій.
Водії, які неодноразово змушені були їхати вулицею Стельмаха, розповідають, що рухатися нею було майже неможливо.
Там така дорога була, що на ній неможливо було взагалі їхати. Як їдеш, то тако трусить тебе.
Завершать облаштування дороги та кільця за 4 місяці.
Є великий об'єм робіт, особливо це влаштування бордюрів і бруківки. Заміна асфальтового покриття ми плануємо проводити в нічний час, і це, ми думаємо, не буде, ми мінімізуємо негативні ризики для тих, хто користується даною дорогою.
Облаштувати круговий рух на цій ділянці дороги жителі міста просили владу уже неодноразово, адже автівки там частенько потрапляли в ДТП. Після облаштування кільця на перехресті вулиць Енергетиків, Стельмаха та Рівненської в розробці управління капітального будівництва створення ще декількох кілець на найбільш проблемних ділянках дороги. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.